двадцять першого листопада вшановують героїв Майдану та Небесну Сотню, усіх тих, хто брав участь у Революції Гідності та загинув під час розстрілів Євромайдану. Для українців День свободи та гідності особливий.
Для мене Україна то багато значить. А що я сьогодні відчуваю? Дуже великий жаль, що ж гине тільки людей. Знаєте, люди мають знати свою історію і мають мати відповідальність за те, що, що, що вони творять.
У Мукачеві встановили пам'ятник знак Героїв Небесної Сотні у мікрорайоні Росвигово. Саме тут мукачівці і вшановують пам'ять усіх полеглих за свободу. двадцять першого листопада сюди прийшли, аби поставити квіти та запалити свічку. Міський голова каже, сьогоднішній день символізує ті події, які почалися рівно рік тому.
Самі основні і великі події, які почалися в тринадцятому році, продовжуються зараз. Це події, пов'язані із Майданом, із Революцією Гідності. На жаль, які привели і до війни, тому що наш сусід не дуже хотів би бачити рядом по сусідству державу, яка йде демократичним шляхом, яка має намір на євроінтеграцію. Але завдячуючи патріотизму, завдячуючи тому, що якраз ці події, про які я говорив, вони змінили нашу державу. Держава стала патріотичною. Молоді люди, в першу чергу студентство, вони розпочали рух до того, щоб жити у вільній державі.
Молодь, яка і стала рушійною силою Революції Гідності, каже, сьогодні віддають честь Героям Небесної Сотні.
За останній час я дуже сильно зрозумів, що в кожному українці є настоящий патріот.
Це був надзвичайно важкий іспит для нашої країни, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Тому ми повинні завжди пам'ятати про ті дні.